Всім привіт! Наступне відео. Тільки закінчив писати одне відео. Я вважаю, що ви його подивились, про корнсалат, як в Німеччині його вирощують. І ще хочу розповісти одну тему, про котру всі знають, але мало хто робить. І це дуже важливо, якщо у вас є теплиці, якщо у вас є якісь там споруди, будівлі, де ви вирощуєте. Що зараз відбувається? Сьогодні, 29 грудня. Тут прибрали в цій теплиці корнсалат, притащили оцю штуку, керхер. Він, до речі, виробляється в Німеччині. Він дуже старий, але досі працює. Ось все зроблено, вода, струм, все є. І зараз миють теплицю. Майже вся теплиця вже чиста, все це вже вимите, а миють не дуже прям так прискіпливо, що воно прям кожен сантиметр. Це, що це залишилось, це ззовні, тобто це чекає дощів або снігу. Ось тут промили, і воно, мабуть, чисте, а мабуть, ні. А як це краще побачити? А покраще побачити ось де залишили. Я попросив одну не мити. Це все таке грязне на оце ззовні, це треба ще мити. А ось як воно було. Було отак. І воно, коли все таке, здається, що воно все більш-менш середнє і можливо вирощувати. А ось так воно стало. Ось ще. Отаке було, таке стає. Сонце. Мили звичайною водою. Ось ми маємо таке освітлення. І ось маємо на відсотків 30 більше. Грязно. Але, можливо, я вважаю, що ще, ну, це вже буде дуже прискіпливо. Це роблять звичайною водою під потужним струмом, не струмом, під потужною дією води. Керхер старий, і воно все робить, вимивається. Дуже води багато не наливається, хімію вони не витрачають для дезінфекції, бо це біо, їх перевіряють, вони не можуть це робити.
Ось, все миється. Ось, наприклад, на трубі. Труба тут чиста. Ось вона чиста, ну, більш-менш чиста, біла. І ось вона отака мита, не мита. Тобто інформація така собі, вона звичайна, це, мабуть, всі знають, що треба мити, прибирати, але ось така різниця в освітленні може коштувати вам, якщо ви вирощуєте редиску, 3-4 дні більш швидше ви виходите на базар з готовою продукцією. І якщо у вас теплиця мита, ви маєте ще більші кілограми. Звичайна операція, звичайна дія, помити водою не до нового, але ви маєте більш гарні результати. Гарний результат фермера залежить від багатьох факторів. І найперші фактори – це кліматичні умови, це температура, вологість, освітлення. Ось це найголовне – ґрунт, а вже потім йдуть і добрива, стимулятори, фунгіциди, інсектициди вже йдуть потім. Якщо головне не зробити, то це інше буде працювати слабо або зовсім не буде працювати. Треба зробити класні умови, наскільки це можливо. Гріти, обігрівати теплицю ніхто не збирається, але максимально, наскільки це можливо, взяти сонячне світло, це фермер робить і повинен робити. Якщо у вас теплиця навіть з плівки, плівка, дорожча плівка, кому потрібна, можете перейти по моєму номеру в описі. Окуляри потіють. В мене, можливо, по гарній ціні замовити плівку, якщо кому потрібна для мульчування, чорна, прозора, світло стабілізована, все це можемо допомогти. Так що мити теплицю – це дуже важливо, це правильно. І якщо ви ще робите це з дезінфекцією, то це буде максимально корисно зробити. Спочатку ви миєте, потім ви наносите якийсь там препарат, біодез, делаксон, якщо у вас не біопродукція, якщо у вас звичайна. А потім через 3-4 дні ви можете нанести туди живу, оприскування зробити живою перевіреною триходермою, котру також можливо замовити в мене. Багато може сказати, що вона помре на сонячному світлі. Так, це трапляється, що вона помирає. Але треба зрозуміти, що помирає вона не всі, спори залишаються. І це і правда, і ні, що це таке трапляється. Бо коли в нас є волога з даху, вона капає на листя, рослина хворіє. Тобто, якщо сонце вбиває всі клітини, то воно повинно вбити всі, не тільки корисні, а й не корисні для рослин. Сонце світить на клітини, на якісь там фузаріоз, на бактеріози, на триходерму. Воно світить, і живі клітини, котрі харчуються, вони помирають від сонячного спромінення. А деякі, котрі залишаються в спорі, вони консервуються і чекають гарного настрою від природи, від погоди. І потім, коли гарна вологість і температура, вони падають на рослину і проростають, і вбивають нашу рослину або заражають її хворобою. І в цей час, коли буде тут сприятливі умови, вологість, капля впаде, в каплі буде і триходерма, і, можливо, хвороба. І вони проростають одразу, і триходерма харчується цією хворобою. І ви ще на якийсь відсоток, на дуже гарний відсоток, робите більш стерильні умови, більш гарні умови по хворобі. Тобто ви створюєте умови, що на поверхні теплиці, на поверхні ґрунту конкурують всі види клітин, бактерій, живих організмів. Тобто не тільки хвороби, а й живі. А й живі корисні клітини, тобто триходерми. Головне, щоб вони були живі, вони працювали і вони там були дійсно. Треба брати перевірені продукти.